Понад два десятиліття тому, двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Верховна Рада прийняла постанову, згідно з якою державним прапором України було затверджено синьо-жовтий. Кольори, що супроводжували українців протягом століть, стали одним з офіційних символів держави. Що цікаво, у перші роки незалежності існувала певна колізія. Так, постанова, що затверджувала синьо-жовтий прапор як державний, була прийнята, однак до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року діяла Конституція ще радянської України. Там було прописано, що офіційним стягом республіки є червоний з блакитною стрічкою.
Звичайно, що при появі нової держави треба мати свої символи, прапор, герб, да, і так далі. Багато було дискусій, але вирішили зупинитися саме на традиції такої дуже давній, насправді історичній, синьо-жовтий прапор. І одразу, щоб замаркувати свою державу, двадцять восьмого січня, тобто через два місяці після референдуму, була прийнята постанова Верховної Ради. Але нюанс цієї постанови був в тому, що да, вона була прийнята, але якщо ми подивимося навіть на цей документ, він зроблений з гербовою е, такою фігурою ес ер ес ер, тобто ще старий папір, старі е, всі бланки. І в Конституції ес ер ес ер написано, що е, прапор та інший, да, насправді там червоний, синій, ці, оці от стара символіка, але ця постанова, вона казала, що це вже перший крок.
З прийняттям Конституції Незалежної України протиріччя було зняте. Водночас слід відзначити, що синьо-жовтий прапор активно використовувався українцями ще до проголошення незалежності. Зокрема, в нашому місті, попри протидію радянських державних органів, його вперше було піднято на площі перед театром Шевченка.
В нашому місті, да, він вперше був піднятий ще в липні, шістнадцятого липня дев'яносто першого року, а після прийняття незалежності вперше вже офіційно цей прапор був піднятий біля міської ради в вересні дев'яносто першого року.
Однак історія синьо-жовтих кольорів у вітчизняній історії не обмежується двадцятим-двадцять першим сторіччям. Геральдисти знають, що на теренах сучасної України ці кольори з'являються ще у період середньовіччя.
Вперше оці кольори геральдичні, вони використовувалися ще в, за часів Руського князівства або навіть королівства Русі, за часів Данила Романовича, відомого також як Галицького. А у нього на щиті, на синьому тлі, був зображений золотий лев. І в геральдиці дуже важливі ці кольори, там навіть траплялися такі курйози, що навіть у нього в геральдиці використовувався двоголовий орел, як герб ще Візантійської імперії, тому що він за династичним принципом був з нею пов'язаний. Але використовувався зачастіше саме лев, і він став вже успадкувався галицькою цією землею від королівства. І уявіть, да, оцю от князівське військо, яке з блакитними прапорами, які була ознака королівської влади. Тому що пофарбувати в синій колір тканину це було доволі дорого. Тобто були інші дешевші матеріали. А далі ми також бачимо Використання, да, спорадичне також пізніше вже в чотирнадцятому столітті, п'ятнадцятому. За часів козацтва ми таких прямих якихось прапорів не маємо, що вони прямо сполучали синю і жовту, але використовувалися іноді ці, ці кольори.
Широке розповсюдження синьо-жовтий прапор отримав у період революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, як в Українській Народній Республіці, так і в Українській державі гетьмана Скоропадського. Потім десятиріччями він був під забороною. За публічну демонстрацію прапора можна було отримати чималий тюремний строк. І ось нарешті у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках національний стяг стає державним прапором незалежної України.